У нас гостює дитяча казка. Сідайте зручненько і слухайте, будь ласка. Валентина Карасьова «Зайчик». Був у Світланки зайчик. Не справжній, а іграшковий. Сірий, вушка всередині рожеві, а хвостик біленький, пухнастий. Світланка зайчика любила. Годувала супом, спати з собою клала і друзям давала пограти. Ось і зносився зайчик. Одірвався в нього хвіст, потім вушко. Шорстка стала брудна. Побачив зайчика Юрко і каже: «Який некрасивий заяць». Підійшла Галя і питає: «Навіщо тобі такий старий, безхвостий?» А Наталка, старша сестра Світлани, взяла голку з ниткою, пришила зайчикові хвостик, потім вушко, почистила його і сказала: «Хто старих друзів забуває, той нових не матиме». Читайте разом з нами.